Арсене, Тоню, ми вже давно спостерігаємо за вашим романом. Чи зважився ти, Арсен, зробити пропозицію руки і серця Антоніні?
Зважився.
Тож, коли весілля, вінчання, що за планом?
А я думав, прямо зараз робити.
Тобто пропозицій ще не було.
Я просто не знала, да, він мені пропозицію не робив.
Ну, вона погано чує іноді. Та ні, я ж.
Прямо зараз будеш мені пропонувати руку.
Тоня, виходь з неї.
Ну і зрештою, зрештою, чи не думаєте ви про поповнення в родині? Тому що в тебе донька вже доросла, в Арсена, звичайно, діти малі, але вони живуть з мамою. Є бажання народити другу дитину, Тоню?
Ну, у мене є бажання народити другу дитину, але планувати, я вважаю, от коли плануєш, воно нічого не виходить. Особливо це стосується дітей.
Я навіть не чую, про що ви говорите.
Я хочу другу дитину.
А... Ви знаєте, дуже серйозний крок, насправді. Тому треба до цього якось зважено підходити.